В Росії нарешті зрозуміли, що Захід не зламати. Захід сам почав піднімати ставки.
Тоже, увы, не шутка.
Німці вже поступово почали налаштовуватись на те, що Путін і Росія ніколи вже не будуть надійними постачальниками, тож потрібно від їхнього газу відмовлятись. Німеччині для цього потрібно мінімум рік, але швидше за все півтора. Ця зима буде для них теж непростою. І тому нам дуже важливо зберегти підтримку і німців, і усіх інших європейців. Це одне із ключових завдань. Подивіться, що зараз відбувається в європейських країнах. Скільки Ерефія вкладається в інформаційну війну, роздмухуючи тезу про те, що, мовляв, усе, ви втратите свої робочі місця, ви тримались лише на дешевому російському газі, а якщо ви тримались на ньому, то зараз не зможете дозволити собі відпустку і сплатити рахунки за електроенергію та газ. Але одночасно росіяни намагаються по своїх каналах домовитись про переговори з Україною. Вони ж чудово розуміють, що під цими санкціями вони нікуди не підуть. Бачите, зараз Кремль почав дуже нервувати через санкції, бо санкції вже почали дуже боляче жалити, а не просто кусатись. А якщо зараз запровадити повну заборону на візи, а потім ще це обмеження ціни на російську нафту, от тоді в Кремлі почнуть вголос стогнати. І це ми також чудово розуміємо. Тому в Росії нарешті допетрили – Захід не зламати. Сьогодні вже інша реальність, інші відчуття, інше читання ситуації. Захід на сьогодні чітко усвідомив, якщо він сам зламається, то в двадцять першому сторіччі можна забути про те, що існує якийсь Захід і він впливає на світові процеси. Є, звичайно, питання цінностей, що було багато років у сплячому стані. На Кримській платформі цього року було сказано, що тепер Путіну показали, як сприймають те, що він наробив з Кримом. Як Янукович, пам'ятаєте, якісь шапки колись крав, так ось і Крим Путін вкрав, як оту шапку, натягнув на себе, а йому кажуть: ні-ні, до побачення, ти з цією шапкою більше в цивілізованому світі не будеш. І він теж починає сіпатись і починають нервувати російські еліти, оскільки вони бачать, що Захід теж почав піднімати ставки. Так, Захід намагається уникнути ескалації, але він уже готовий акуратно і стратегічно придавити Путіна. І Захід у цій стратегії стовідсотково переграє рашистський режим.
А тим часом російська компанія «Газпром» оголосила, що наприкінці цього місяця знову зупинить постачання газу через Північний потік один, найбільший газопровід, що наразі постачає природній газ до Німеччини. Це рішення стало ще одним серед низки інших факторів, які тримають ціни на газ у Європі на рекордно високому рівні. Про те, що це означає, та про інші теми детальніше поговоримо з Богданом Цюпином, який зараз приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, чи справді ця кількаденна перерва в роботі Північного потоку один може викликати серйозні проблеми для Європи зараз?
Так, йдеться про оголошений позаплановий ремонт, який, згідно з інформацією «Газпрому», має тривати з тридцять першого серпня до другого вересня. І, в принципі, ця кількаденна зупинка не була би проблемою у нормальній ситуації. Але справа в тому, що взагалі трубопроводом, який є найбільшим, що постачає газ до найбільшого споживача у Європі, до Німеччини, Північний потік два, фактично в останні місяці працює е, у приблизно на двадцять відсотків потужності. Якщо взяти до уваги, що е, ще раніше Росія припинила взагалі постачання газу таким країнам, як Фінляндія, Данія, Болгарія, Польща, е, недавно Латвія, то не дивно, що взагалі на цьому тлі, на тлі зменшення взагалі обсягів постачання російського газу до Європи, ціни зросли до рекордного рівня. І це серйозна проблема, що стала, наприклад, тут у Великій Британії дуже серйозною темою виборчих дебатів. Ми буквально на початку наступного місяця будемо знати, хто у Британії буде наступним прем'єр-міністром. І двоє кандидатів мусили довго пояснювати, як вони збираються допомагати, наприклад, британцям в цій країні платити надзвичайно високі рахунки за електрику і газ, які, очікують, будуть ще вищими цієї зими.
Це цікава тема, Богдане, цікаве питання. Як взагалі європейські уряди планують вирішувати це зростання цін на енергію? І чи взагалі наближається в цьому контексті Європа до незалежності від російського газу?
Вирішити цю проблему швидко Європейський Союз не може, і це було визнано, зокрема, тим фактом, що Є С, наприклад, запровадив санкції, фактично ембарго на закупівлю російського вугілля, також оголошені санкції, обмеження на закупівлю нафти і нафтопродуктів з Росії, але газ Європейський Союз фактично не займав. Але попри це Росія все ж таки, очевидно, використовує цей свій важіль для тиску, стверджуючи, що, мовляв, санкції призводять до проблем, які призводять до зростання е, цін на газ. Європейці кажуть, що санкцій щодо газу немає. Але ситуація така, у якій Європейський Союз намагається насамперед шукати альтернативи. Наприклад, зріджений газ з інших країн надходить. Німеччина зменшує свою залежність. Раніше це було п'ятдесят п'ять відсотків імпорту в Німеччині саме російського газу, тепер тридцять п'ять відсотків.
Але ціни все одно зростають. На цьому тлі Є С закликає е, зменшити використання газу в Європі принаймні на п'ятнадцять відсотків. Е, Вимога заповнити газосховища до зимового періоду фактично виконана. До першого листопада це має бути вісімдесят відсотків газових сховищ заповнені. Це майже зроблено. Але проблема є. Європейцям намагаються пояснити, що це наслідок російської війни, якого, власне, уникнути дуже важко, і це ціна, яку європейцям доводиться платити. Про це, зокрема, сьогодні е, говорив французький президент Еммануель Макрон.
Notre liberté, le régime de liberté de vie dans lequel nous sommes habitués à vivre, a un coût.
Наша свобода, система свободи, в якій ми звикли жити, має ціну. І часами, коли її треба захищати, потрібні пожертви, щоб перемагати в певних баталіях.
Parfois, quand il faut le défendre, on peut supposer des sacrifices dans le cadre de livraison de certaines batailles à mener.
Ситуація, в якій ми живемо, має ціну.
Et la situation que nous vivons a un coût.
Наша свобода і наше майбутнє вимагають зусиль.
Que notre liberté, notre avenir suppose des efforts, en tout cas les combats que nous avons à mener, culturels, de civilisation, euh, technologiques, économiques, nous ne les gagnerons que par nos efforts.
У цих битвах, в яких ми вимушені воювати за нашу культуру, цивілізацію, а також в сфері економіки і технологій, перемоги можна досягнути, лише докладаючи зусиль.
Повсякденна робота американського бізнесмена Двайта Гібса, який мешкає у штаті Вірджинія, кардинально змінилась, коли в лютому росіяни розпочали повномасштабне вторгнення в Україну. Він генеральний директор компанії «Контракер». Більшість їхнього ай ті-персоналу працюють дистанційно в Україні, у Києві, Львові та Івано-Франківську. Двайт розповідає, за кілька десятків років у бізнесі це вперше, коли його команда опинилась у зоні війни.
You know, insanity is having to, to you know, wake up every morning
Для мене це божевілля прокидатися щоранку і переживати, чи хтось із твоєї команди не постраждав. Інколи протягом наради хтось каже: «О, тривога почалась, нам треба бігти в підвал».
uh, oh, the air raid sirens are going off. We need to go down to the basement. Can we reschedule?
Один із моїх працівників прокинувся вранці від того, що ракета впала поруч з його будинком.
Which is absolute insanity. But, uh, you know, they, they roll with it.
Зазвичай у своїй повсякденній роботі керівники переймаються зовсім іншими питаннями.
The team is very resourceful. The teams are very resourceful. Uh, they're very thoughtful.
А у моєму випадку зараз це те, про що я постійно думаю.
Uh, they're very diligent, uh, and they're dedicated, absolutely dedicated.
Двайт визнає, постійний стрес впливає на концентрацію працівників, відтак на ефективність їхньої праці. Але наголошує, що прийшов час підтримати людей, які роками присвячували свій час і сили його компанії.
I've seen, you know, the productivity de- decline slightly, the quality decline a little bit, and I attribute that to people working in uh, and having to be concerned about their families, their friends, their relatives.
Я помітив невеличкий спад в продуктивності та якості роботи, але я це списую на те, що люди працюють в умовах війни. Їх хвилюють долі їхніх родин, друзів. Для їхнього ментального здоров'я це надзвичайно важко.
Uh, you know, these are folks who have, uh, you know, family and friends incarcerated.
Але вони віддані своїй роботі, мають гострий розум і виконують поставлені завдання.
I never consider changing the comp of my team.
Я не розглядаю зменшення зарплат.
In fact, I actually give them stock bonuses for some people who worked exceptionally hard, you know, through uh, difficulties to uh, deliver what we need delivered and when we need it delivered.
Навпаки, дехто з них отримали бонуси через те, що працювали особливо важко в час випробувань, щоб вчасно виконати роботу.
Більшість його працівників – айтішники. Деякі з них працюють в компанії вже понад десять років. Двайт згадує, як до вторгнення рекомендував своїй команді змінити місце проживання. Втім, каже, майже всі вирішили залишитися.
So most of my teams are guys, and they're between eighteen and sixty, so they're not gonna be leaving the country anytime soon.
Більшість людей в моїй команді – це чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Зараз вони вже не можуть залишити країну.
Um, but, you know, <laughs> for a lot of them, it's, you know, having their family there and leaving.
Але багато з них мають родини, батьків, і залишити країну для них було неприйнятно.
And, you know, I also worry. I have team members who have, who have small and how do you explain to a child that, you know, living in a war?
Я переживаю за цих людей, у деяких з них маленькі діти.
Вайт зізнається, не певний, чи зможе оговтатись, якщо щось трапиться з його працівниками.
If, uh, if I lost, uh, team members, I would be crushed.
Якщо ми втратимо хоч одного члена команди, мене це зламає, не лише професійно, але й особисто.
Uh, and not just I would be crushed from a business perspective. I can find another developer. So I would be crushed personally, uh, 'cause these people aren't just employees, they're friends.
Бо ці люди не просто працівники, ми всі друзі. Я постійно про це думаю.
Алекс Каліновський, виконавчий директор компанії Agile Engine, що на Флориді. Він не може стримати сліз під час інтерв'ю. За останні шість місяців від рук російських окупантів вже загинули четверо його працівників в Україні.
I think two people enlisted uh, in the army.
Двоє з них були призвані в армію і воювали. Одна дівчина просто у себе в місті пішла по хліб. Бомба впала, і вона загинула. Це сталося в Харкові на початку вторгнення. Ми не чули нічого від неї два чи три дні, лише потім дізнались. Коли все починалося, наша компанія повідомила співробітникам, що ми підготували план на випадок, якщо ситуація погіршиться. Ми виділили кошти і сказали людям, щоб вони виїжджали зі східних регіонів на захід країни або в Польщу. Але вони не поїхали, вони не вірили, що це станеться. Тож, коли це трапилось, у багатьох був шок. Перші два-три дні було дуже всім важко. Був свого роду хаос. Ми намагалися зрозуміти, хто де знаходиться.
Agile Engine працює у десяти країнах світу і має понад тисячу співробітників. З них в Україні чотириста п'ятдесят, більшість з яких мешкає у Харкові, Києві і Одесі. Алекс – засновник компанії, сам народився в Харкові, емігрував до США в дев'яностих, заснувавши власний стартап. Вивести працівників до безпечних місць на початку вторгнення коштувало компанії понад мільйон доларів, розповідає він.
No, we've dedicated, like we spent more than a million on our just relocation plans.
Ми надіслали понад мільйон доларів на переселення лише в перші два дні. Треба було організувати якісь автобуси. Це було важко емоційно. Як сказати людям: залишай позаду все своє життя, але попереду в тебе небезпека, дороги бомблять, і ти все одно повинен їхати, бо тут ще більш небезпечно.
Евакуація не завжди проходила успішно, згадує Алекс.
Один з наших хлопців евакуював родину і на автобусній зупинці був поранений. Він лежав в лікарні близько місяця. Звісно, ми це все оплатили. Намагаємось підтримувати всіх, у кого є потреба.
Обидві компанії «Контракер» і Agile Engine допомагають фінансово українським волонтерам, теробороні та З С У. Але кажуть, що найцінніше, що вони сьогодні можуть зробити, це зберегти українцям робочі місця, щоб вони могли платити податки в бюджет і годувати свої родини.
We never fired anyone.
Звільняти через війну нікого не збираємось. У нас швидше закінчаться гроші, ніж комусь скажемо залишити компанію.
I mean, to move people between projects.
I, I don't think they will be because they're making money and taxes.
Я сподіваюся, що моїх хлопців не призвуть до війська, тому що вони заробляють гроші і платять великі податки.
Uh, so I think that, you know, the best thing they can do for Ukraine is actually continue to work.
Найкраще, що вони можуть зараз зробити для України, це продовжувати працювати.
Uh, and that, you know, is it possible they would demobilized?
Але, звісно, все можливо.
Uh, it is possible. Anything's possible.
І Алекс, і Двайт мають тверду впевненість, що Україна в цій війні переможе, тому навіть не розглядають варіантів залишити український ринок. Одна з компаній навіть відкриває в Україні нові вакансії.
Ми насправді зараз шукаємо людей на роботу в Україні. Не можемо дочекатись, щоб повернутись в Україну. У нас там чотириста п'ятдесят людей, вони зараз розкидані по різних містах. Ми абсолютно готові. Лишилось тільки викинути з країни окупантів. Україна буде звільнена, і люди повернуться додому. Я в це вірю.
Клієнти в обох компаніях здебільшого американці. Власники бізнесів запевняють, що більшість клієнтів з розумінням ставляться до ризиків, які несе з собою війна. Кажуть, пріоритет – зберегти життя людей, бо втрачені гроші можна заробити знову, а людське життя вже не повернеш. Ярина Матвійчук, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.